Друзі, всім привіт! Настав час для передмови останнього великого турніру у цьому сезоні Blast Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири, який відбудеться у Лондоні. Вісім команд, все як завжди у Бласта, будуть боротися за призовий фонд у чотириста двадцять п'ять тисяч доларів з дванадцятого по шістнадцяте червня. Власне, цим ми закінчимо сезон і далі місяць не буде великих турнірів зовсім. Переможець події отримає двісті тисяч доларів та квиток на World Final дві тисячі двадцять чотири, де наразі є тільки Na'Vi та Spirit, як переможці major та Катовіце. Все як завжди буде дуже цікаво, і я сподіваюся, що те, що Blast вирішили грати Best of п'ять фінали на своїх лан-турнірах, це додасть перчинки цій події, і нам буде надзвичайно цікаво. Зроблю невеличку нотатку відразу, це відео записується в неділю, дев'ятого червня, тому я можу не знати деяких моментів, якщо раптом щось станеться, хтось не доїде, чи, наприклад, хто виграє Yalla Compass дві тисячі двадцять чотири, тому певні нюанси можуть бути. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Я досі вірю в дві з половиною тисячі підписників до кінця цього сезону. Ми можемо це зробити, ви робите все максимально круто, і я вам за це дуже вдячний. Також неймовірна дяка моїм спонсорам на Ютубі, для яких це відео виходить вже в неділю, вони можуть його дивитися на декілька днів раніше, адже вони спонсори. Крім того, для них щотижня виходить ексклюзивний контент. Якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово, то посилання є в описі до цього відео. Так, давайте спершу про формат. Дві групи по чотири команди. З них шість виходять у плей-офф. Переможець групи проходить відразу у півфінал. І друге та третє місця проходять у чвертьфінали, де будуть боротися з другими та третіми місцями з іншої групи. Все як завжди, нічого особливого, всі матчі, крім фіналу, best of three. Все дуже просто, легше вийти у плей-офф, ніж не вийти, адже фактично шість з восьми команд виходить у плей-офф. Це дуже багато. Переходимо до огляду команд. Розпочнемо з FaZe. Це команда, яка грає в групі А, яка доволі невдало закінчила минулий турнір, та й позаминулий, поки що в них серія невдалих турнірів, але це можна списати на втому. Вони втратили через це форму, адже дуже багато грали, дуже багато гріндили, вони зовсім не пропускали турнірів, і це а, все ж вплинуло на них, це нормально. Зараз це останній турнір сезону, я не думаю, що вони надто до нього готувалися, але те, що вони зіграли п'ять матчів з десятого травня, всього п'ять матчів, це все в Далласі, це дуже важливо. За місяць всього-навсього п'ять матчів, декілька ігрових днів, все решта це відпочинок. Це чудова можливість отримати передишку та підготувати Dust два, яка була в жахливому стані в Далласі. Як на мене, це один з фаворитів турніру, який може на цій розслабленості на відсутності тиску показати чудову гру, особливо після підготовки та відпочинку. SAW – це очевидний аутсайдер, який показував хорошу гру до major, включно, але після цього втратив все і дуже сильно здав. Наразі команда далека від свого піку і на цьому турнірі мало ймовірно продемонструє хороший результат. Крім того, зміни на Vertigo їм також не пішли на користь, плюс Dust два, навіть в онлайні в них зараз все не дуже добре. Я очікую, що після цього сезону в них будуть зміни і будуть продажі. Я думаю, що багато хто з бразильських команд зацікавлений, наприклад, в Ароздочі чи Сторі. Тож ми можемо очікувати якихось несподіваних переходів від португальців. Vitality програли два поспіль фінали, при тому, що в обох фіналах вони виглядали як абсолютні фаворити проти Маус та проти джі два з купою проблем та заміною. Однак все, що вдалося, було приємно спостерігати за чудовою грою від Мезі. Це дуже важливий плюс для команди. Він заслужив на першу і ві пі нагороду у своїй кар'єрі і нарешті показував те, чого від нього раніше очікували. Мені здається, що Apex просто дав йому більше свободи, він відчув себе вільнішим і зміг показувати кращу гру з меншим тиском. Це просто був якийсь highlight creator, нарізав хайлайти максимально швидко у фіналі. Було дуже-дуже класно, тож я думаю, що це плюс для команди та хороший знак як для Мезії, так і для всіх інших гравців. Vitality завжди є претендентами на перемогу, і зазвичай вони як мінімум виходять у якийсь плей-офф. Тут, я думаю, з цим взагалі проблем не буде, вони легко вийдуть у плей-офф. Хочеться оцінити Vertigo від Vitality, звісно, бо ще ми його не бачили. І Dust два виглядає дуже потужно. Перемоги над Spirit, Heroic та джі два і лише поразка від nine Z. А Virtus.pro поки виглядають надто сиро з Електроніком, і це нормально, команда мусить перебудовуватися, при цьому втративши основний пік, Overpass, та отримавши зміни на Vertigo, де і так все було дуже плачевно. Ні команда, ні Електронік хорошої гри там зовсім не показували. Крім того, Dust два поки не йде, розгромні поразки були дві від Маус та бі ей джі і жодних якихось променів світла в кінці цього тунелю. На цьому турнірі не очікую від них абсолютно нічого. Максимум вийдуть у перший раунд плей-офф, але навіть це їм буде даватися складно, адже група доволі непроста. Spirit, джі два, Vitality, тут потрібно буде поборотися. Власне, про Spirit, вони поки що з такої непереможної нової сили, про яку вони заявили у Катовіце, поволі перетворюються на щось не зовсім зрозуміле, коли Донк не може давати мінус два в кожному раунді. При цьому вони всі індивідуально сильні гравці, але просто не навчені грати без Донк. Нагадаю, що ця команда в такому складі виступає лише з січня. Це доволі свіжа до сих пір команда. Так, вони вже виграли турнір, вони вже грали у плей-офф великих турнірів, в тому числі major, але це досі сира і не ідеальна команда, в якої є проблеми. Вони розуміють ці проблеми. Це, власне, як і у Vitality, де ZywOo є одночасно і найбільшою перевагою команди, та найбільшим слабким місцем цієї команди.
У Spirit зараз так само, тому вони розуміють проблему, вони намагатимуться її фіксити, потрібно навчитися грати без Донка. Так, вони розраховують на те, що вони зможуть грати з Донком, але також треба розраховувати, що в нього теж бувають погані дні, і, можливо, його пік кар'єри вже пройшов. Ми не знаємо, лише час покаже. Також є проблеми на Дасті і теж не готова Vertigo, де вони просто перед апдейтом зробили заміни по позиціях, перевівши Донк на A-сайт, який, власне, і зазнав найбільших змін. Враховуючи те, що у них в першому раунді джі два, то у плей-офф Spirit мають виходити, але як чемпіони поки що не виглядають. джі два, думаю, що будуть жорстоко покарані в Лондоні. Команда має проблеми з балансом весь сезон, хоча вони навіть з цими проблемами виходять у плей-офф, але це тільки завдяки індивідуальним якостям їхнього снайпера. Також є проблеми з мапулом, і як тільки суперник може нейтралізувати Монесі, всі ці проблеми стають ще гострішими, адже без Монесі дорога до перемоги від їхнього суперника стає такою відкритою, без камінчиків, без нічого, легесенько собі доходиш та забираєш цю перемогу як в маленької дитини. Всі суперники, як і в одній групі, так і в іншій, підходять до цього турніру в набагато кращому стані, аніж це було в Далласі, мали час підготуватися, мали час пограти в Vertigo, Dust, пофіксити якісь індивідуальні проблеми. Тож у джі два не буде вже стільки халяви, їх будуть панішити за кожну помилку мапулі, і через це у них немає шансів. Навіть за плей-офф їм доведеться доволі сильно боротися з Virtus.pro. Тож побачимо, але ну це максимум чвертьфінал. Astralis дійдуть до півфіналу і там програють. Це єдиний справді робочий сценарій, адже данці так роблять вже четвертий турнір поспіль. У цьому складі все, що в них було, це півфінали. З одного боку, це круто, бо це набагато краще, ніж було до того. З іншого боку, ну, якось хочеться і у цього інстинкту переможця трошечки побачити. Тому було б дуже добре зламати цей стрік перед перервою, перед виходом на відпустку. Але враховуючи те, як їх штурмило на Яллі проти BetBoom та монголів, то проблеми цілком ймовірно можуть повторитися. Наразі в них дуже хороший, індивідуально сильний склад, якому потрібно більше провести часу разом і максимально зігратися. По-перше, щоб дати девайсу злитися в оцій ролі капітана-снайпера, а по-друге, награти індивідуальну гру та остаточну синергію з Бро. Дуже важливо, адже вони разом досі менше двох місяців. Це не так багато часу і не так багато турнірів. На цій події я впевнений, що вони виглядають як топ чотири колектив, який має проблеми з мапулом. Якщо у девайса не буде тих самих проблем, як у плей-офф Яли, то очікую від них як мінімум тих самих топ чотири, на які вони й виглядають. Доволі хороший результат, півфінальчик, все звично. Ну і Наві, які після перемоги на major доволі сильно штормляться.
Через що результатів нема і Наві відлітають від, наприклад, Heroic зі стендином у Далласі. Покращень у цьому сезоні, враховуючи нову мапу, все ж не очікується, тож не варто думати, що Наві можуть щось нереальне показати у Лондоні. Так, вони мають долати португальців і виходити у плей-офф, але наразі це їхній максимум. Якщо повториться індивідуальна форма джі ел та b1t, яка була в Далласі, де чуваки навіть в нуль дев'ять рейтингу не вийшли, це просто тотальний капець, а Вандерфул зіграв всього-навсього в одиничку, то на цьому турнірі можна навіть боротися за останнє місце, якщо буде така сама індивідуальна форма. Я все ж не думаю, що буде саме так, адже це досвідчена команда, досвідчений тренер, досвідчені гравці, які знають, як фіксити проблеми, які знають, як ставати кращими, які вміють добре ідентифікувати ці проблеми. Вони знають, що саме треба фіксити. В них був певний час після і ес ел Pro Ліги та після Далласу підготуватися, проробити цю роботу над помилками і показати свою кращу гру. Побачимо, що там буде з мапулом, бо це також величезна проблема була команди в Далласі. Якщо мапул хоча б трішечки підтягнули, можливо, зачепляться навіть за півфінал, але поки що, враховуючи всі дані від дні, які були після Далласу, це максимум чвертьфінал. На цьому все. Дякую за увагу. Діліться вашими очікуваннями від останнього великого турніру у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.